Вітання всім, і ми продовжуємо читати у нашому проєкті «Ніякої драми». Проте це в цьому році остання наша зустріч з вами, а далі буде видно. І сьогодні ми пропонуємо вам з Оленкою почитати книгу «Різдвяна сукня».
Кортні Коул розповідає про магію Різдва. Ем, я трошки займуся спойлером. Е, наша головна героїня вертається в старий батьківський будинок, там знайомиться з однією з мешканок, яка дарує їй сукню. І чим все закінчиться, а в різдвяний час зазвичай закінчується щасливим коханням. Ем, в книжці, яку ви можете позичити в бібліотеці Іваничука. А про емоції таки Зоряна Богданівна наша розкаже.
Там, власне, Кортні Коул в «Різдвяній сукні» описала таку, таку, знаєте, таку собі життєву ситуацію, коли раптово помирає батько, і ця Мегі змушена приїхати і займатися маєтком, такий собі будиночок на кілька квартир, де батько впродовж багатьох років, власне, давав притулок, прихисток людям похилого віку. І вони стали такими собі друзями, такою сім'єю.
Ком'юніті таке.
Та, такі вони всі разом, кожен зі своїм характером. І як Мегі починає долати перешкоди. І справді, це таке сталося в присінку Нового року, Різдва. І дуже така історія про те, що коли ми зустрічаємося з перешкодами, нам здається, що все, кінець світу. Але тут прорвало трубу, потім ще щось потекло, і довелося Мегі викликати такого майстра додому, і ним виявився неймовірний, надзвичайний красень, ну, про якого ви почитаєте згодом. І цілою історією цієї книги це про здійснення мрій. Хоча Мегі насправді тікала від роботи, яку вона робила, і не дуже їй подобалося, так? Але почала займатися улюбленою справою.
Це якось так про те, що ем, твоє місце і твій час сам тебе знаходить.
Так, саме в, той, в тому місці, в тому часі, та, і вона потрапила через таку велику кількість перешкод, розчарувань, вона хотіла це продати, злилася, сварилася. Проте Різдво подарувало їй велике чудо. І ми також хочемо привітати вас з різдвяними святами. Якраз ми зараз в часі Різдва, Нового року, і ми сподіваємося, що у нас все буде добре, і бажаємо вам різдвяного чуда, а вірте в чудо Святого Миколая, в перемогу України. Все буде Україна. Читайте разом з нами.